Це коли вдома маленькі діти. Ой, достається і Фенді, і бабулі. Да, там є у нас собачка. Там вовчик, братик. Ой, Боже. Де ти вже Фенді дів? Це в нас такий порядок тут. Фендюшка, прогнав тебе, да? Прогнав. А, да, каже. Про... Да, ти, ти прогнав Фендюшку? Окуляри не надо. Лишились одні, Святік. Лишились одні. Ні. Не можна. Ні. Все, що хочеш, тільки не окуляри. Ой, Боже. Так. Відкрив. <laughs> Відкрив шкаф і поліз. І балакає. Памперси розкидав. Каже, а що ти хотіла? Я маленький. Я граюсь. Ні-ні-ні. Ой, Боже. Ні, то не треба. Да, то Сашин джемпер. Я його бережу. Куди ти пішов, зайчику? Ой. Звикаємо без мультиків. Єдине, що я можу показати йому, це те, де я його знімала. Він з задоволенням дивиться. Що, зайчику? Куди? Куди? Ну і ось вставать, вставать, добре, встаю. <laughs> Встаю. Ні, пішов. От, став якось і швидше їсти, бо ми раніше з мультиками їли. Це була проблема. Мультик дивимося. Зараз уже сам бере ложечку. Ой, вчора я його годувала, то він розсердився і забрав у мене ложку. <laughs> Балака. От, і сам їв, все сам поїв. І ще що краще. Ну, на дворі, звичайно, зараз то прохолодно і так дуже не погуляєш. А ось у хаті, то есть без е, мультиків, з задоволенням грається всім, чим можна, навіть каструлями бабуліними. Ну, якось так. Що він робить оце? Це ж е, сумка та, де іграшки. Він може зараз туди прямо залазить. Ось все повикидав, ну не знаю. Вчора <laughs> залазив. Ага. Щось там ще дістав, одвернувся. Да, ой.
Ага, книжечку мені несеш, да? Ава, собачка? А покажи, де там собачка. Де там собачка? То, мабуть, слон. То слон. То слон. То слон. А ось дивися хто. Кукаріку! То петушок. Та? Так. Петушок. Так, і ще що там? А це що, носорог? Носорог. Да, носорог. Що там іще є? Так, що тут єсть? Я ж без окулярів, ти ж десь дів. Давай подивимося. Йогурт. Це те, що ти вночі їси. Йогурт. Ні, авав нема. То йогурт. Давай далі. Так, що там? Ой, бігом. Через три, через дві. Ну, що тобі де подобається? Нічого не подобається? То екскаватор. Це екскаватор. А це дельфін. Вивчаємо картинки. Так? Екскаватор. Екскаватор. Ну і ще давай. Угу. Перевертай. Екскаватор. В тебе такого нема? Треба, щоб тато купив. Каже, я буду працювати. Угу. Угу. Екскаватор. Дітки люблять такі іграшки. Я пригадую, Сашин синочок був малий, і з дідушкою пішли в дитячий світ. Він хотів йому, ну, гарну машинку купити або ще щось, а щоб він сам вибрав. То він ходив, а може оте-то, а може оте-то, а може оте-то. В ітогі вибрав е, сміттєвоз. Ну, діти так люблять, величеньку таку. Ага. Ось так. Скоро я, каже, буду ходити вибирати. Да? Фендюшка, що ти? Екскаватор. Ми вже його дивилися. Екскаватор. Ну, да, екскаватор. Татові скажем, він купить тобі. Або мама.
Що? Да, пішов, все. Та немає ще нікого. Нема. Папа на роботі, і мами нема. Ми з тобою вдвох. Це коли ми зовсім ніяк не хочемо спати. І що ми тут витворяємо? Я вчасно сюди прийшла, <laughs> навшпиньки стає. Ой, господі, дві чашечки йому залишила, а то всі підняла туди і навіть Фендіну водичку. Бо став витягать, вроді вони і такі, що не б'ються, ну, мало лі. Ну, оце дві залишила. Каже, бабуля, ти що й не лаєш мене? Ні, ти ж маленький. Що там? Фенді йде. Фенді їсти просить. Зараз нагрію, Фендюш. Зараз нагрію тобі їжу і дам. А ми спать сьогодні думаємо чи не думаємо? І що? Не думаємо? Зовсім не думаємо. Ні, зовсім не думаємо. Давай, баюшки, Святик. А? Давай. Нам сьогодні раніше світ дали. Да, так що ура. Да? Тільки ж якби ти заснув, бабуля б щас загрузила відео. А так ніяк. О, світ. Да? Виключай, виключай. М? Молодець. Приїхала Вікуля, як завжди, з покупками.
В этот раз минимальные.
Мінімальні, нічого собі мінімальні, два пакети.
А шо? Да какие-то два пакета.
Так, коротше, для бабулі... А це не для мене пепсі.
Для тебя читать, бабуля, каждый раз как бы как каждый.
Так а чого жовта, это, а не чорна?
Ой, боже, читать. А все остальное черным тебя не смущает, да?
А, а, нуль цукру. Вибач.
Каждый раз одно и то же.
Ага. Так, ой, блін, так дорого, сорок вісім сімдесят, каже, по акції.
Да по акции.
А ще АТБ дало дві гривни сорок три копійки. Е, закрий мені двері, щоб я малого не розбудила. І ціна склала сорок шість гривень двадцять сім копійок. Так, далі молоко. Молоко вісімсот сімдесят грам. Просто наше, пряжене. два з половиною відсотки жиру, сорок сім дев'яносто. Так, вологі серветки. Серветки з екстрактом череди, ромашки і календули. сімдесят два штуки, дитячі.
Своя лінія коштує тридцять одну гривну сорок копійок. Далі. Так, трішки посуну. Ой, печиво. Солоне. Так, як воно там правильно називається? Ой, молочний шоколад і солодна, солона карамель. шість штук. Так, тридцять чотири тридцять коштує. І гривну сімдесят два дали скидку, знижку, то заплатила тридцять дві гривни п'ятдесят вісім копійок. Далі печиво ще ось таке. Угу. Цукрове з начинкою. тридцять чотири п'ятдесят і гривна сімдесят два знижка. Заплатила тридцять дві гривни сімдесят вісім копійок. Ну, цукерки Джелі Рошен вагові чотириста сімдесят два грами по сто двадцять вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок на шістдесят гривень вісімдесят чотири копійки. І знижка три нуль чотири. Заплатила, так, щось незрозуміло. Ага, зрозуміла, бо тут ціна стоїть, ціна зі знижкою за кілограм сто двадцять дві гривни сорок п'ять копійок. Я поняла. А без знижки сто двадцять вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Коротше, заплатила Вікуля шістдесят гривень вісімдесят чотири копійки мінус три гривни. Так, ну, пакет дев'яносто копійок, хліб. Про хліб ми вже давно говорили і казала, Вікуля, він мені каже, бабуля, він тобі не підходить, тобі таке не можна. Ну, я тобі один раз візьму, попробуєш і все. Ну, і це взяла. Хліб фінський. триста грам коштує двадцять гривень вісімдесят копійок. З журавлиною. Так, сметана. п'ятнадцять відсотків яготинська, тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Пюре для малюка. Зараз і яблучок повно, ну не хоче він щось. Ну, поки що. Ось так. Так, дев'яносто грам.
По двадцять гривень шістдесят копійок, потім знижка, то есть виходить по дев'ятнадцять гривень п'ятдесят сім копійок один пак. Так, і цукерки пастила. Малюку.
Одну потеряла.
Вона упала. Угу. п'ятнадцять грам.
Че, малюку, я тебе их купила.
А малеча любить теж.
Ну, эти есть и на социки.
Ага, тринадцять гривень тридцять копійок одна штучка. І знижка, заплатила за п'ять штук шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. І знижка три гривни тридцять чотири копійки. Тобто вийшла одна цукерочка дванадцять гривень шістдесят чотири копійки. Це що стосується А Т Б. Далі покупки в Добробут. Віка каже, бабуля, не кричи.
Угу.
Закрий мені двері.
Да без тебя не помогут.
Не поможуть? Так. Купила е, рушнички. Е, рушнички тридцять п'ять на сімдесят, фібра, шарпей, сорок шість гривень. Ось такі. Каже, оце тобі, це теж сорок шість гривень. Каже, а це мені. Так. Ну і ще купила оцю стрічку бордюрну, бо щось в неї там не вистачило. Піс.
Что это бордюрного?
Вона так називається. Да, п'ятдесят п'ять.
Просто лента странно.
Ну, коротше, там три метри п'ятдесят п'ять гривень. Щоб я не була. Ось ось стрічка бордюрна.
Я видела. Странно, не знаю.
Я ще той раз говорила. Бачиш, на цьому чеку пишеться свіжина.
Может, у них несколько фопов.
Та виходить так, вони, видно, по, по черзі, ото, знаєш, ну, як ми раніше робили. Так, купила Віка два куски сиру. Один сюди, один туди.
Угу.
Ага, та в мене там є ще.
Ой, я тебя знаю. Бери, отрезай мне много, приезжаешь, там пенюрка осталась.
<laughs> Ой. Так, е, кілограм коштує чотириста тридцять гривень вісімдесят копійок, взяла вісімсот вісім грам. Це на дві сім'ї. Ну, в них сім'я більша, в мене одна я.
А ты ешь его больше, чем мы.
Ні, ну в тебе ж, Тьома, мало, це ти в основному. Ні, я буває взагалі не їм, а буває нічого не хочу, то їм. Так, на триста сорок вісім гривень дев'ять копійок. Поговорили. І пакет майка два штуки по п'ятдесят копійок. Далі взяла Вікуля ось, о, ого. Мо.
Это тоже по половинке.
По половинки, каже, ковбаса варена вищого сорту, молочна. От, так, це зоря. Так.
Так, трішки тут не, не співпадає в назві, так я й читаю.
Молочный.
Тут молочна, а тут лікарська.
М. Не то пробили.
Да?
Там есть и докторская.
Угу. А ціна хоч совпаде.
Почем?
Е, так, двісті тринадцять гривень сорок копійок.
Да там, по-моему, да.
Е, кілограм сто шістдесят чотири грами на двісті сорок вісім гривень сорок копійок. Ну і останнє фарш курячий. Е, так, сімсот чотирнадцять грам по сто шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок на сто двадцять одну гривну тридцять одну копійку. І в цьому ж пакеті, е, триста тридцять шість грам, е, е, фарш курячий філейний по сто дев'яносто п'ять гривень дев'яносто копійок на шістдесят п'ять гривень вісімдесят дві копійки. Ну і пакет майка п'ятдесят копійок. Це всі покупки, що Вікуля зробила. Каже, по мінімуму.